Привіт всім! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні вам хочу розповісти про одну гру, яка мені дуже сподобалася. У попередніх роликах я вам почав розповідати про такі ігри, які мають жанр покрокових стратегій. Ми згадали гру на Java Ancient Empires, та гра, яку ми грали на кнопочних телефонах. Але сьогодні я вам розповім про гру на Gameboy Advance. Дуже гарна консоль, і треба звертати увагу на цю консоль та на її ігротеку, тому що ігри дійсно цікаві і якісні. І сьогодні я вам розповім про таку гру, яка називається Advance Wars і яка має ті ж самі механіки, як Ancient Empires, але більш гарну глибоку графіку і більш цікавий сюжет. Ну, давайте подивимось. Ну і тому Advance Wars — це є така покрокова стратегія. Розроблена ця гра була Intelligent System і випущена компанією Nintendo для Gameboy Advance. Спочатку вона була випущена у Північній Америці 10 вересня 2001 року. Випуск у Японії та Європі був відкладений, і, мабуть, через те, що 11 вересня був напад на Сполучені Штати, ну, про який всі знають. Хоча пізніше гра була випущена в Європі десь в січні 2002 року, ні вона, ні її продовження, яке називалося Black Hole Rising, не були випущені в Японії. Ну, поки вже аж у 2004 році в Японії не була випущена гра, яка називалася Advance 1 та 2. А також Advance Wars була випущена і для віртуальної консолі Wii U. Ну, це вже було пізніше. Одночасно вона була випущена як в Європі, так і у Північній Америці. Це сталося 3 квітня 2014 року. І це саме сьома вже гра в серії. І перша гра Wars, яка не була випущена за межами, чи навпаки була випущена за межами Японії. Advance Wars, про яку ми сьогодні розповідаємо, це є саме перша гра в серії відеоігр Wars, за якою потім йшли Advance Wars 2 Black Hole Rising, також вона була для Gameboy Advance, а потім Advance Wars Dual Strike і Advance Wars Day of Ruin для Nintendo DS. І всі ці чотири гри створили таку підсерію набор ігр серії Wars. В Японії на виставці E3 у 2021 році компанія Nintendo оголосила, що оригінальну гру Advance Wars разом з її продовженням Black Hole Rising Буде перероблена і буде зроблений ремейк, який буде випущений для Nintendo Switch компанію WayForward. І ця збірка буде називатися Advance Wars 1.2 Reboot Camp. Спочатку гра не була призначена для випуску за межами Японії. Як і попередні серії таких ігор, японці думали, що у світовому ринку люди не оцінять саме покроковість цієї гри і їм буде не цікаво грати у такі механіки. Але розробники зробили механіку саме Advance Wars легкою для розуміння і додали навіть поглиблений підручник. З картриджем, до речі, йшов сам картридж у коробці, з ним йшов цей самий підручник з схемами та ілюстраціями, як треба, ну, робити, ставити, керувати своїми арміями, ну і виявляти всілякі стратегії. І завдяки цьому гра дійсно стала доволі популярною. В принципі, в грі історія розгортається на вигаданому континенті, де між собою воюють, ну, на початку дві нації – це Помаранчева зірка та Блакитний місяць. Вони б'ються роками між собою. І потім уже, коли все це продовжується, у діях самої гри конфлікт переходить у нову стадію. Там командира Помаранчевої зірки на ім'я Енді звинувачують у нападі на армії двох інших націй – жовтої комети та зеленої землі. І це приводить до всесвітньої війни. І тобі ж у грі вже приймають участь вже аж 4 країни. Гра отримала дуже схвальні відгуки критиків і була включена до списку найкращих відеоігр. Мета кожної місії гри – це треба перемогти ворожу армію, і на це нам дається два способи. Перший спосіб – це знищити усіх юнітів супротивника на карті, ну і розгромити ворога повністю, або можна захопити штаб супротивника. Це також буде вважатися перемогою. Однак деякі карти мають і конкретні цілі, такі як захоплення певної кількості міст, щоб отримати перемогу, або вижити в задану кількість днів. Гра має декілька режимів, таких як, ну, які включають це Field Training, це навчальні місії, де можна повчитися, режим кампанії, де повністю можна вивчити сюжет самої гри, кімната війни. І всі ці режими допомагають підвищувати ранг гравця. На початку гравець має ранг, який нумерується номером 100, але потім він потроху підвищується, але до рангу 1. Ну, тобі ж перший ранг – це самий гарний. Також на цих місіях можна заробити монети, які розблоковують усілякі команди у магазині карти бойових дій. Ну, як я і казав, битви Advance Wars є покроковими. Дві або чотири армії, яких очолюють командири, по черзі будуть командувати одиницями на карті і битися один проти одного. Кожні з юнітів в грі мають свої особливості. Є, наприклад, безпосередньо пехота, є бронетехніка, є авіація і навіть є кораблі. У кожного виду юнітів є свої як переваги, так і недоліки. Є також декілька видів зброї. В принципі, зброя є основна, яка набої в якої закінчаться, і є додаткова. Коли основна зброя закінчується, то юніти використовують додаткову зброю, але основну зброю також можна поповнити. Також юніти в цій грі використовують паливо, тобі ж усі підводні човни, там, бронетехніку, навіть людей треба заправляти паливом, навіть піхоту. Паливо також використовується по-різному. Наприклад, підводний човен, коли він занурюється під воду, він витрачає більше палива, ніж коли він пливе над водою. Ну і таке інше. Також в грі є дуже різноманітний рельєф на мапі бойових дій. Ну, тобі ж у нас є ліса, поля, дороги, є будівлі, є річки, є мости. Весь цей рельєф також якось впливає на те, як ваші юніти будуть рухатись, або який в них буде захист. Тільки повітряним військам цей рельєф зовсім не зашкоджує просуватися по карті, бо їм ні гори, ні ліси, як ми знаємо, не страшні. У Advance Wars є 18 різних типів військових частин. У всіх цих типів, як я і казав, є у кожного своя сила атаки, дальність огляду і дальність і тип пересування. До речі, огляд у деяких мапах також може бути різноманітним, і ігрок може не бачити гравець усієї мапи завдяки такому явищу, як туман війни. Але завдяки юнітам можна карту відкривати, і у кожного юніта ця дальність туману війни різна. Також є ще багатокористувацький режим в цій грі, де гравці можуть змагатися як проти штучного інтелекту, так і змагатися один з одним. І це додає ще цікавості цій грі. Сюжет гри доволі різноманітний, і він в ньому є і всілякі інтриги, і самі битви, і, в принципі, політика. Тому це додає грі ще більшої цікавості, і людям дуже-дуже хочеться в неї повертатися. В цілому ця гра зроблена як дуже класична покрокова стратегія з дуже якісною картинкою, як для Gameboy Advance, і тому рекомендована усім до знайомства. Ну, а на цьому розповідь про цю гру, мабуть, буду закінчувати. Вам всім пропоную її спробувати. Дуже багато сюжету показувати не буду, тому що гра дійсно цікава, різноманітна і може затягнути на дуже багато годин. Ну і на цьому і, в принципі, і ролику буде підходити кінець. Кому сподобалася ця гра, обов'язково напишіть коментарі. Кому сподобався ролик, залиште свою вподобаєчку, вона буде необхідна для розповсюдження цього відео. Ну, хто не підписався на мій канал і, можливо, зайшов вперше, також пропоную підписатися, бо на каналі будуть виходити всілякі цікаві речі. Ну і буду на цьому відео закінчувати. Побачимось у нових роликах. Всім пока!